Виконуємо завдання 2 практичної роботи 26 за підручником інформатика 7 класу авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо файл, New File. Підключимо бібліотеку для роботи з черепашкою turtle. Нам потрібно намалювати сонце на блакитному тлі. Отже, зафарбуємо вікно, по якому буде малювати черепашка, в блакитний колір. Але давайте спочатку встановимо розміри вікна. І нехай розміри будуть 400 на 400 пікселів. А тепер встановимо колір. Блакитний колір Sky Blue. Зберігаємо і перевіряємо, чи все в нас добре. Виконуємо Run Run модуль. Так, є блакитного кольору. Тепер потрібно намалювати сонце, але спочатку малюємо промінчики сонця. Їх в нас буде 12 штук. І ще в нас буде досить проста програма, в якій буде одна черепашка, а не декілька, тому я не буду створювати в коді програми об'єкт черепашки T рівний turtle. Для однієї черепашки можна не писати, а сам код буде більш простіший. У нас 12 промінчиків, отже, потрібно буде постійно виконувати ті самі команди. Через це скористаємося циклом з параметром for. Ми знаємо точну кількість, скільки в нас буде промінчиків, а саме 12. Натискаємо Enter і бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і все, що з даним відступом, буде належати до даного циклу. Коли черепашка буде рухатися, з нею буде залишатися лінія. Отже, зробимо рух черепашки. Нехай рухається на 100 пікселів. Після цього вона повинна повернутися назад. Коли ми запускаємо програму, черепашка за замовченням з'являється в центрі сцени, отже, ми її назад і повернемо в центр сцени. Повернемо з допомогою функції Home. Ну а далі нам потрібно повернути черепашку на якийсь кут. Коло має 360 градусів, 360 ділимо на 12, отже, кут буде 30.
Виконуємо. Ну і бачите, в нас вона рухається весь час по тій самій лінії. Чому саме так? Тому що коли вона повернулася сюди з допомогою команди Home, то так само повернута праворуч. Отже, нам потрібно повернути якимось іншим чином або зробити ось так. Значення лічильника і набуває від 0 до 11 включно. Отже, в нас кожного разу будемо повертати на кут плюс 30 градусів. Тільки тепер нам потрібно це помістити наперед, тому що спочатку і набуває значення 0, 30 на 0 буде 0. І буде повертатися якраз праворуч. Далі 30, повернуто і так далі. Тільки нас потрібно зробити так, щоб промінчики були жовті, встановимо жовтий колір. Жовтий — це yellow. Ну і встановимо більшу товщину промінчика. Встановимо ширину сліду черепашки. Нехай буде 3 пікселі, за замовченням 1 піксель. Ну і ще для того, щоб черепашка швидше рухалася, швидше малювала, встановимо швидкість черепашки. Нехай зразу малює, тобто 0. Є, тепер нам потрібно намалювати саме сонце, тобто коло посередині. Взагалі-то найпростіше було б намалювати таким чином, просто малюємо крапку, і в нас вже є. Але у завданні пропонуються інші способи. Через це я це закоментую і покажу, як ще малювати по-іншому. Ну, будемо малювати, використовуючи коло. Але для того, щоб почати малювати, так, давайте зараз покажу. Нам потрібно черепашку перемістити десь ось сюди. І тоді вона буде ось так малювати. І всередині зафарбуємо. Отже, спочатку перемістимо черепашку за допомогою GoTo.
Вісь X така сама і залишиться, а вісь Y опустимо вниз. У нас промінчик 100 пікселів. Значить, опустимо вниз на 50. Ну і тепер нам потрібно вказати, де саме ми будемо зафарбовувати. Це ми вказали, і тепер малюємо коло. Коло радіусом 50 пікселів. Ось так. І на цьому все. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!